Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
І чому ви не дозволили оглянути ваш багаж на пункті пропуску? М?
Ну, по-перше, поруч був автобус з дітьми, а по-друге, навіть дорослі не завжди на таке адекватно реагують.
І що ж там таке? Прям заінтригували.
Так.
Розумієте, я їду на науково-практичну конференцію.
Значить, повна валіза алкоголю. Я знаю, як вони там закладають.
Я не вживаю і вам не раджу. Я ж лікар.
А, лікар! Наркотики, точно.
Біопрепарати.
Так.
Та які наркотики? Хочете, дивіться.
Ну, дійсно, що ми гадаємо? Їтіть!
А ось тут ви вгадали. Є тітьки, імпланти різної форми, екологічно чисті. Ну, тепер ви розумієте, що я пластичний хірург.
Поки що ми не зрозуміли це. Ми вважаємо, що ви той.
Збочинець.
Та який збочинець? Це зразки продукції різної форми, а в машині ще інша половина.
А, ну, як то кажуть, у нас можна всіх подивитись. Давайте йдіть, тягніть свою валізу.
Це обов'язково.
Так, це митні правила.
Не соромтеся, ви ж де свої показувати будете.
І що ми з цим робитимемо, а?
Не знаю навіть. Судячи з декларації, у нього небагато грошей. Може, бартером візьмемо?
Нащо вони мені? Мені такого нічого не треба.
Ну, от нащо ти мозок з собою носиш і не користуєшся, тільки шию напружуєш. Це нашим жінкам, розумієш? Ну, фасад оновити. Ти бачив жінку у начальника? От з такими.
А,
Чим наші гірші?
точно. Так, тобі які подобаються?
Оці прикольні.
Так, ти давай руки прибери, бо, може, ти зараз мацаєш грудь моєї жінки.
А, тоді оці.
О, ці нормальні.
Чи навіть такі.
Оце теж такі не. Ну, як тобі?
Ану, дай. Прикольно.
Ага, а дай я в тебе.
Прикольно. Ну, що ти робиш?
О, нормально так.
Такі як натуральні прямо.
Ага.
Так? Бомба!
Хе-хе, ти якщо так будеш мацати, ця бомба вибухне. <laughs>
Я нічого не бачу. Вибачте, вибачте, до побачення. Рівняйсь, струнко! Що тут відбувається? Ви що, не знаєте, що у нас сьогодні перевірка з міністерства? А ви в тьолок переодягнені?
А це ідея. У нас сьогодні на зміні жодної жінки, а традиції порушувати не можна. Так що беріть хліб, сіль та зустрічайте перевірку з міністерства.
Ми? Ми?
А що я? Мені то воно на що? Я вже генерал.
А за традицією вони потім нас не поведуть до сауни?
Ти майора хочеш?
Так точно.
Тож дотримуйся традицій. У нас вся митниця на традиціях стоїть. Одягніть щось симпатичніше.
Слухаюсь. Ось воно. Запахло кар'єрним зростом.
Треба кокошник одягти.
Ні, кокошник я вдягаю.
Там два кокошники.
А, добре.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Чого ви мене затримали? Я ж з дитиною їду.
Це стандартний огляд підозрілої особи.
Чого це я підозрілий? Я ж з дитиною їду.
Оце й підозріло, що такого батька, як ви, відпустили з дитиною.
Нічого я не підозрілий, я ж з дитиною їду.
Я зрозумів, ви це вже сказали 3 рази за хвилину. Що вживали сьогодні?
Сьогодні ще ні. Я ж з дитиною їду.
Ну, добре, щось заборонене з собою везете?
Нічого забороненого, крім дитини, не везу.
Я зрозумів. Зараз ми подивимось, що ви там везете.
Не треба ні до чого дивитися, я ж з дитиною їду.
Так, ви з дитиною їдете. Оце в нас що таке?
Це ліки для животика від коликів.
Оце підозріло.
Чого підозрілого?
Підозріло, що це доросла доза. Так. О, а це що таке?
Це присипка для дитини, я ж з дитиною їду.
Ну, зрозуміло, розберемося. А оце що таке?
Це той, це...
Чай для немовля.
Точняк, командира, звідки ти такий розумний? У тебе що, діти є?
Ой. Так, а де ж ваша мама?
Наша мама нас покинула.
Оце і підозріло. Як можна було покинути такого гарного батька?
Так, звісно, а вона взяла нас покинула з Петюнчиком.
До речі, про Петюнчика. А щось він у вас мовчить, не кричить. Це дуже підозріло.
Нічого підозрілого, він же зі мною їде. Такий же, як я, спокійний.
А дайте, будь ласка, мені вашого Петюнчика потримати.
Він же спить.
Дайте, дайте.
Обережно, не розбудіть його, будь ласка.
Ой, який гарнюня, який гарнюня. Скільки ж Петюнчику рочків?
2 місяці.
А я думаю, що татові Петюнчика дадуть 5 рочків за це. Зрозуміло? Сидоренко!
Викликала.
А ось і мама Петюнчика. Сидоренко, бовдур, скільки раз вам можна казати? Не займайтесь ви цим складним фармацевтичним бізнесом. Поїдьте до Польщі на заробітки. По вас же полуниця плачеть. Якби я не був твоїм свояком, і це була не моя зміна, ви обоє б сіли на 5 років.
Так а що у нас підозрілого? Ми ж з дитиною їдемо.
Так.
Ти йому казав?
16 разів за 2 хвилини.
І що, не подіяло?
Ідіть звідси, придурки.
Блін, ну як він нас викупає, а?
Непонятно.
Петюнчика забери. Щось сьогодні у нас не рибний день.
А, це точно. Хоч би якийсь рак вже зайшов.
Слухай, з такими темпами на новий БМВ я буду цілий тиждень збирати.
А я ремонт ніяк не закінчу.
Ти ж сказав, що ти закінчив.
Це ж я в другому будинку закінчував, а тепер в третьому почав.
А, в тебе всього 3 будинки? Господи. Слухай, а в мене є ідея. Алло, добрий день. Слухайте, в нас проблема. Да, лікаря треба негайно. Записуйте адресу.
Добрий день. Де хворий?
Який хворий?
Ну як, у мене був виклик на пункт митниці.
Це ви хитро придумали.
Ти ба який актор, а? У нас таких театралів тут туди-сюди кожен день. Знаєте, скільки їздить? <laughs>
Показуйте, що перевозите.
Та нічого я не перевожу. Що ви придумали?
О, дивіться. Га.
Це ліки.
А схоже на наркотики.
Які наркотики? Мене викликали, я приїхав сюди, я лікар. Ось у мене халат, апарат для вимірювання тиску.
В моєї бабусі теж такий апарат є. Вона ж не лікар.
А дозвіл на цей апарат у вас є?
А?
Який дозвіл? Я просто приїхав до вас на виклик.
Ну, все зрозуміло. Приїхав на виклик, а поїдеш за грати. Років на 15. Так, все, Іванич, оформлюю його. Що з ним панькатись?
Чи, може, будемо домовлятись?
І що треба, щоб ми домовились?
Хвилиночку.
З урахуванням нашого гарного настрою та усіх знижок.
Ось ця сума.
Так.
Та це більше схоже на пін-код від картки.
Ми карточки також приймаємо.
Ось, тримайте. Це вам на лікування. До психіатра сходите?
Ага, і вам теж не кашляти. <laughs>
Здається, він засмутився.
Нічого страшного, ми ж його з платної лікарні викликали. Вони там гроші гребуть побільше нашого. Не збідніє.
Тоді ладно.
Так, продовжуємо. Алло, це допомога від Бога. Слухайте, а можете нам сюди пастора викликати? Так, записуйте адресу.